Шалом, приятельство! Україна, Італія, Німеччина. Саме ці три безумовно різні країни є моїми улюбленими. Там я відвідав дуже багато міст та добре знайомий із їхньою культурою. І от знаєте, іноді існують такі проміжки між цими країнами. Тобто так, фізично вони не мають кордонів між собою, але у деяких місцях Європи ви можете відчувати себе одразу у двох країнах. До прикладу, Україна плюс Німеччина – це, скажімо, Чехія або захід сучасної Польщі. Україна плюс Італія – це, скоріш за все, регіон Далмації у Хорватії. А от Італія плюс Німеччина – це, безумовно, регіон Південного Тиролю, що знаходиться на крайній півночі Італії та адміністративно належить до Трентіно-Альто-Адідже. Але розділяється він на італійську частину Трентіно, де більшість населення складають італійці, та німецьку Альто-Адідже або Зюдтіроль, де її складають німці, ну або австрійці, якщо вам так легше. Себто тирольці. Поза цим, Південний Тироль є найбільшою адміністративною одиницею Італії за показником В В П на душу населення. Він тут складає п'ятдесят тисяч євро, що відповідає показникам Німеччини. А також регіон цей знаходиться у неймовірних Доломітових Альпах. Це навіть з вікна потягу може заворожити вас своєю красою. Тож Південний Тироль – саме те місце, де поєднується історія, архітектура та природа. І питання поїздки туди для мене було лише питанням часу. І коли цей час настав, я відвідав декілька міст у цьому регіоні. Але почну я свою розповідь з найбільшого міста Південного Тиролю та одного з найкомфортніших для життя міст Італії – Боцену, німецькою, ну або Больцано італійською. У Ано або Боцені. Він і так, і так правильно називається. Що ж це за місто? Чому я сюди приїхав так швидко? Не сказати, що воно якось дуже цікаво архітектурне. Хоча, ну, я про це не знав, але воно цікаве. Я от вже побачив, що реально тут є багато чого цікавого. Цікаво воно скоріше своєю історією. І для мене найцікавіше це те, що тут абсолютно всі надписи двома мовами. От, наприклад, на горі італійська, знизу німецька.
Отак от, отак от. Ну, мені дуже подобається насправді те, як все тут виглядає. Так бруківочкою покрито. О, все так дуже класно. І це все знаходиться у Альпах Доломітових. В поїзді їхати було просто одне задоволення. Інтернету не було, але за вікном така краса, що він не сильно й потрібен. Я, чесно кажучи, я не, не був жодного разу у поганому місті Італії. Єдине, що мені Мілан не дуже подобається сам по собі, але це <laughs> єдине, що мені не подобається в Італії. Мілан, і те він мені подобається, просто якщо порівнювати з іншими великими містами, не так сильно. Чомусь думав, що буде дуже схоже на Австрію, але ні. Але цікаве інше. Воно і на Італію не схоже. Типу, <laughs> навколо німецька мова, але на Австрію це не схоже від слова взагалі. Окей, чимось схоже тим, що різна архітектура, але тут все одно якось більш краще все, комфортніше. Теж безбар'єрне середовище, але все з бруківочкою. Тобто це не схоже не на Італію, не на Австрію. І при тому тут дуже гарно. Коротше, фух. Я думаю, сьогодні у нас буде дуже цікава прогулянка. Вікна, які більш типові для Італії, вони дуже гарні. Всі будиночки самі по собі дуже приємно виглядають. Вивіски зроблені нормально. З першого погляду мені місто дуже-дуже подобається. Не часто таке буває, що прям з першого погляду мені так сильно сподобалось місто. Але з італійськими майже завжди так. Там краса навколо просто. Давно я такого не бачив. Ну це Італія. Італія — це краса. Будівля тисяча вісімсот другого року. Як на ній написано, тут прям будівлі всі мега гарні. Також тут є різні візерунки на них. Але сьогодні неділя, тож сьогодні нічого не працює. І ніхто не працює. І взагалі. От, ні, навіть що, що щось працює сюди, якийсь хліб. Ну, то єдине, що може працювати <laughs> в неділю в Італії. Ну, навіть Спар не працює, що найцікавіше. Просто подивіться, це державний заклад. І тут і німецькою, і італійською.
Насправді можна побачити, що на табличці присутня ще й третя мова, а саме ладинська, якою говорять лише близько тридцяти тисяч осіб, та вона є близькою до ретороманської, четвертої державної мови Швейцарії. До речі, Боцен ладинською називається Бальцан. Місто часто називають мостом Західної та Південної Європи. Його територія простягається на п'ятдесят два квадратних кілометри, хоча лише трохи більше половини з них є заселеними. У давнину територія міста була заселена ретами. Це такі альпійські племена, що мешкали на території сучасних Італії, Австрії, Швейцарії, Ліхтенштайну та трохи Німеччини зачіпали. Про їх походження існують дві головних версії. Перша полягає у тому, що це етруски, яких просто вигнали на північ, ну або вони там жили й до цього, або це взагалі був шлях, яким прийшли етруски на свою територію. Що відомо, так це те, що мова була пов'язана із етруською, тобто входила до тиренської мовної групи. Але невідомо, чи походила вона з тиренської, чи мови мали іншого спільного прабатька. Але існує ще одне припущення, що якраз ладинська та ретороманська мови – це залишки ретської. Але основним аргументом тут, напевно, є, ну, було б цікаво. Ні? Римляни підійшли сюди вже ближче до нашої ери, про що свідчать розкопки місцевості. Ну а от нарешті на арену виходять германці. А вже ж кажу я про лангобардів. А вже у сьомому столітті сюди активно селилися баварці, які заснували тут Інхенське аббатство для навернення слов'ян-язичників з Каринтії у християнство. Та територія була передана Трентському герцогству. Тобто спільне життя Тренту та Больцано зовсім не новина. Все це цікаво, але лише наприкінці дванадцятого століття тут сформувалося міське ядро Боцен. Місто було залучене у торгівлю, та це дало йому перший поштовх у розвиток. Також важливим було, що німецькі королі коронувалися у Римі та мали минати задля цього Боцен. Але з початку дванадцятого століття влада єпископів зменшувалася. Все важливішими ставали заможні родини, які будували тут так багато замків, що по сьогодні Південний Тироль є територією із найбільшою кількістю замків на кілометр квадратний у всій Європі. Особливо сильною була тирольська родина, яка почала конфлікт із єпископами Тренту. І у тисяча двісті сімдесят шостому році Боцен завоював Майнгард другий, тирольський граф, започаткувавши довгий конфлікт між Тиролем та Трентом. Але незабаром після цього Тироль відійшов до Габсбургів.
І лише у тисяча чотириста шістдесят другому році єпископи Тренту відмовилися від претензій на місто. У тисяча чотириста вісімдесят сьомому місцевий ринок перенесли на північ Тиролю, а до Больцано через чотирнадцять років перенесли ринок Мерано. Німецькі селянські повстання не оминули й Боцен, які розграбували місто у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому, але Габсбурги швидко застосували репресії до протестуючих. Зважаючи на це, все ж не варто вважати, що місто мало суто німецький характер, бо італійці, хоч, певно, і були меншістю, все ж жили у місті, але в основному італійську можна було би почути на ринках, бо торгівці з півдню приїздили продавати свій товар тут. Клавдія Медічі, тодішня регентка Тиролю, заснувала товарний магістрат задля контролю торгівлі у місті. Протягом кожного базарного сезону в цьому магістраті працювали два італійських та два німецьких офіцери, які призначалися з місцевих торговців. Вперше Больцано стало частиною Італії у тисяча вісімсот десятому році, хоча то була піднаполеонівська Італія, тож після його програшу Боцен повернувся до Австрії. А вже ж там також проходили повстання Андреаса Гофера, про які я розповідав у видиві про Інсбрук, обов'язково подивіться. Больцано був позбавлений привілеїв і автономії, традиційно гарантованих ринком, і був зведений до невеличкого провінційного містечка на краю імперії, яке, щоправда, жило непогано. Після революції тисяча вісімсот сорок дев'ятого року у Австрії регіон дедалі більше набирав популярності для тодішнього туризму. Була побудована залізниця до Верони та Бреннеру, будували готелі. Важливу роль також зіграли мери міста, прогресивний ліберал Йозеф Штрайтер та Юліус Ператонер, що став останнім німецьким мером міста. Почалася Перша світова війна. Італія зраджує союзниць за Троїсною унією та після Лондонського договору стає на бік Антанти, оголошуючи війну Австро-Угорщині, у складі якої знаходиться Південний Тироль. Навколо нього точаться бої на кордоні, в результаті яких все ще можна знайти багато оборонних пунктів на лінії зіткнення. Під кінець війни Італія навіть звершила авіаудар по місту. Під час військових дій місцеве населення, що жило на лінії зіткнення, було евакуйовано до Богемії та внутрішньої Австрії. Після перемир'я у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Італія зайняла територію міста, яке на той час було майже повністю німецькомовним. І їх не дуже цікавили всі ці конфлікти лівих та правих італійців.
Та їх тяжіння до Австрії було очевидним. Ба більше, навіть той самий останній німецький мер Боцену залишився на своїй посаді, навіть після анексії Південного Тиролю. І хто ж доклав зусиль, щоб знищити всю цю німецьку культуру у Боцені, так, що тепер лише чверть міста послуговується німецькою вдома? Відповідь – фашист. Хоча ще до приходу Муссоліні у якості прем'єр-міністра Італії у Боцені сталася кривава неділя, яка закінчилася п'ятдесятьма пораненими та одним вбитим у результаті конфлікту на національному підґрунті. Не дивлячись на хороші відносини із Німеччиною, Беніто Муссоліні проводив італізацію населення. Деякі ідеологи італійського націоналізму вважали, що населення Тиролю – це лише германізовані італійці, які потребують визволення. Усі міста, села та найменші хутори отримали італійські назви, зовсім не притаманні їм історично. У цьому виділився виходець з Тренто Етторе Толомей, що й вигадав більшість цих нових топонімів, як себто й назву Альто Адідже, яка прийшла на заміну Південному Тиролю. І найкумеднішим тут є те, що до деяких цих місць вже існували італійські топоніми, але він, вирішивши не перевіряти цього, просто вигадував нові. Ну, так проводив він свій вільний час, що ви тут зробите? Ну, це все одно, що я зараз сяду і почну вигадувати українські топоніми до міст Італії. Мілан там назву Миловим, Неаполь назву Новоград Кампанійським, а Тренто Тарутиним. Ні, справді заняття веселе, яке, безумовно, є абсолютно беззмістовним. Але нехай. Муссоліні мотивував італійців з бідних регіонів переселятися до Тиролю. Конче ціллю було перетворити тридцятитисячне містечко Боцен у стотисячне місто Больцано, побудувавши новий центр та розширяючи місто на південь. Німцям було складно влаштуватися на роботу, бо місця були зарезервовані за італійцями. Також діяла заборона німецької мови. Знищувалися пам'ятники, що нагадували про німецькість регіону, та будували свої, як от Алле Віторія, що наштовхувало місцевих жителів діяти проти фашистського режиму та створювати катакомбеншуля – криївки, де дітей таємно навчали німецькій мові. Ідеї Гітлера поширювалися тут із шаленою швидкістю. У людей існувала думка, що прийде Адольф та допоможе їм врятуватися від жахливих італійських фашистів. І після об'єднання із Австрією італійці боялися спровокувати конфлікт, бо коли твій сусід понівечена війною мала Австрія, то викабенюватися можна скільки хочеш. А коли це держава, конче ідеєю якої є об'єднання усіх німецьких територій у одну імперію, справа вже зовсім інша.
Цей конфлікт стояв на перешкоді у дипломатії Гітлера та Муссоліні, і Гітлер вирішив, що заради союзника можна й пожертвувати Південним Тиролем. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому було прийнято угоду про Південний Тироль, після якої за вами, як за тирольцем, стояв вибір – переїхати до Німеччини або прийняти свою нову італійську ідентичність. За результатами цього закону близько сімдесят відсотків тирольських німців переїхали до Німеччини. Всі знають, що до тисяча дев'ятсот сорок третього фашистська Італія підписала перемир'я, тож Німеччина все ж зайняла цю територію. Місцеве німецьке населення вітало вермахт та раділо їх присутності у місті. Євреї у цій місцевості одразу піддалися звірствам нацистів. У Боцені існував один з найбільших на території Італії транзитний концтабір, звідки євреї відправляли до концтаборів смерті. Так, а що це за знаки пішли? Пізніше Німеччина офіційно анексувала Південний Тироль, повернувши його німецькість. Того ж року Боцен був бомбардований союзними військами. На жаль, постраждав собор святого Освальда, вперше згаданий у тисяча двісті вісімдесят восьмому році. Разом із цим було знищено ще триста тридцять п'ять будівель та вбито більш ніж двісті осіб. Після наступних подій було зрозуміло, що капітуляція Німеччини – це питання часу, бо Берлін скоро паде, а на підступах до Боцену знаходяться союзні війська та італійські партизани. Італійське населення міста почало передвчасно святкувати, через що третього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року німецькі солдати розстріляли сорока одного італійця.
Якщо придивитися, то справді виділяється саме оцей мікс якийсь австрійської та італійської архітектури. Це все робить місто дуже якимось милим і затишним. Це, це прямо класно. Серйозно, але неділя, все так ще дуже розслаблено, бо це Італія, а Італія в неділю це мертва, <laughs> мертва країна. Але які тут гори, які ж вони гарні. Це просто вау. Ще тут якась рослинність. Дуже дивно. По-перше, дуже багато пальм. Прям справді дуже багато пальм. От. По-друге, взагалі тут якесь все набагато більш зелене, ніж зазвичай. Просто подивіться, тут все просто зеленющі, гори зеленющі. Ну, тут отакі балкони прямо випирають, і оці люди, напевно, навіть якщо сильно постараються, можуть передавати собі. Ну, перекидувати так точно.
Попасти там не дуже складно. Якісь тапки продають. Короче, я зайшов на якусь торгову вулицю. Тут в неділю в Італії за десять хвилин до сієсти працює щось. Оце, оце просто щось, щось з чимось. Я, я не знаю, як це все працює, але отак у них. Назви, звісно, дуже не збігаються німецькі та італійські, скажу я вам, але як же тут красиво, тут все таке різне, тут, тут ще готика є. Тут у нас, о, це взагалі краса. Подивіться на якісь чаплі у вікнах і малюнки. Краса. Тут є така чисто німецька архітектура, притому вона стоїть біля будівлі, яка от схожа на чисту італійську. От. Дуже схожа архітектура така є. І в Франкфурті, і в Зальцбурзі, і в Мюнхені. Коротше, доволі типова архітектура для е, німецьких міст. Виглядає дуже гарно, але якось вона не клеїться до Італії. Я не знаю, все одно тут якийсь клімат більш схожий на Італію. Тут пальм більше. Якось. Це все дивно дуже. От дуже змішані відчуття в мене від цієї подорожі, бо я навіть не можу якось сказати, що я відчуваю по відношенню до цього міста.
Після війни Боцен Больцано повернувся до складу Італії, та у Парижі була підписана угода Грубера де Гаспері, за якою німецька мова мала стати другою офіційною у регіоні, через що все ще усі надписи в місті написані двома мовами. А те й трьома, коли про ладинів не забувають. Були відкриті німецькомовні школи, але от ті німці, що покинули південь Тиролю, яким не залишили вибору, ну бо стань італійцем або пиздуй Німеччину, це не вибір. Ці німці вже в більшості не поверталися назад, а темпи повернення німецької мови у Больцано із вже італійською більшістю здавалися частині населення недостатнім. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році відбулася перша мирна масова демонстрація, що нараховувала тридцять п'ять тисяч учасників, які вимагали відокремлення Південного Тиролю від регіону Трентіно. Зверніть увагу, не від Італії. Також у п'ятдесятих був створений Befreiungsausschuss Südtirol – Комітет визволення Південного Тиролю. Найкращим порівнянням тут буде порівняння із ірландською ай ар ей, Ірландською республіканською армією. Тобто це була відкрито терористична організація, що ставила собі за мету відділення Південного Тиролю від Італії або відділення Північної Ірландії від Сполученого Королівства відповідно.
До речі, сполучає ці дві організації ще й примарне майбутнє у разі успішної сепарації, бо що Австрія, що Ірландія притримуються політики нейтралітету, і спонсорування сепаратистів із подальшим приєднанням територій не дуже співставно із ним. Насправді, перші цілі комітету були більш-менш мирними. Наймасштабнішою акцією кінця п'ятдесятих, початку шістдесятих стала Фоянахт – вогняна ніч, коли було підірвано тридцять сім електричних опор із метою зупинки промзони Больцано, що не зовсім вийшло, але найважливішим тут стала увага, яку приділили регіону на світовій арені, коли почали активніше говорити про автономію Південного Тиролю. Реакція з боку італійської влади, в свою чергу, була дещо інакшою. Вона полягала у затриманні членів БАСу та посилення поліцейських загонів у регіоні. Та в результаті цього почалися активні напади на поліцію, що припинилися лише у сімдесятих роках, коли було досягнуто значної автономії регіону, збільшення повноважень місцевого самоврядування та збільшення відсотку податків, що залишалися у бюджеті регіону. Зараз трохи менш ніж дев'яносто відсотків податків залишаються у Тиролі. Повним завершенням суперечки стала угода, підписана між Австрією та Італією, про припинення територіальної суперечки понад Тиролем у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Але, на жаль, не варто вважати, що міжетнічні конфлікти на цьому цілковито завершилися. Все ще існують суперечки та проблеми у комунікації між місцевими жителями, в особливості між мешканцями похилого віку. Але, на щастя, зараз найбільші суперечки точаться хіба що навколо Майдану Перемоги, який спочатку перейменували у Майдан Миру, але праві італійські сили все ж змусили провести референдум, у результаті якого Майдану все ж повернули назву Перемоги. А, ну і ще фашистський монумент Перемоги все ще прикрашає цю площу із надписом «Звідси ми принесли іншим мову, закони і культуру». І нехай споруда цікава архітектурно, бо через недовге правління фашисти не встигли побудувати багато будівель. Тут хіба що район Еур у Римі може виділитися. Але в цілому жодних проблем із цим немає. Але хоч би табличку із злочинами фашистів проти місцевого населення встановили раніше, ніж у дві тисячі п'ятому році. Проблема також полягає у тому, що італійське населення часто голосувало за партію Аліанца Націонале, яку прийнято вважати постфашистською, яка була популярною в основному на півдні Італії до її розчинення у дві тисячі дев'ятому році. До речі, саме з неї виходить сучасна прем'єрка Джорджія Мелоні. Зараз популярність цієї партії у Тиролі достатньо мала. А вони займають лише два місця з тридцяти п'яти у місцевому парламенті.
Я ніколи, от знаєте, коли я казав про помішаність архітектури в Австрії, але тут просто по одну сторону якась Німеччина, по іншу сторону Італія. Як це все працює? Я не знаю, якщо вниз дивитись, то теж ніби Італія. О, така бруківка. Дуже часто зустрічається. Подивіться, просто кожен значок на двох мовах. Тут такий пасаж, до речі, він однаково називається що німецькою, що італійською. От. Але написали двічі. От так тут все виглядає, поміж іншим. Такий пасаж, тут такі крамнички. Дуже тут затишно так, вузенько. Красиво, одним словом. Я би навіть сказав, дуже. От, тут у нас вихід куди? Що ми тут можемо побачити? Ми тут можемо побачити такий під'їзд. Вау. Так, я вийшов на центральний майдан. Тут оцей собор головний. Дуомо. А це у нас пам'ятник, кому не знаю, але просто подивіться, тут такий гарний вид на гори, але зараз це вид на їб**крани. От на що це вид. О, тож, кому це пам'ятник? Кому це пам'ятник, невідомо, вирішили написати, всі і так будуть знати нехай. Ну, ладно. Церква дуже гарна, неоготична, мені дуже подобається її дах. Він схожий на той, що був в Відні. Ще багато де, але чомусь згадався саме Відень. В Відні, звісно, було попомпезніше, але що поробиш? Не в кожному ж місті робити все настільки помпезним, як у Відні. Я, я не знаю, навіть знати не сильно хочу, що це. І що це. Просто що це. От, це, до речі, у нас якийсь арабський шрифт. Щось написано дуже душевно. Якась реклама. Тут тільки що було написано «Ні війні». А це у нас люк отакий. Навіть на люці написано Больцано, Боцен. І смітник.
Місто Больцано справді варто відвідати. Його різноманітність з усіх точок зору є неймовірною. Хіба це не ідеальне місто? Здається, тут цікаво буде усім. Любите їжу? Больцано точно пропонує вам багато усього, бо тут поєдналися традиції півночі та півдню. Любите гори? О, тут підйомників купа, та ще й подивитися є на що. Любите архітектуру? Це, гадаю, ви вже самі побачили. Полюбляєте цікаву та проблемну історію? Ну, ви то також побачили.
Та й до того ж місто є дуже безпечним, а ціни тут точно менші, ніж у сусідніх Швейцарії та Австрії. Тож, зважаючи на ці фактори, у своєму рейтинзі міст, про які я знімав відео, я поставлю його на шосте місце з шістнадцяти, прямо між Херсоном та Інсбруком. Повний рейтинг ви зможете побачити у описі під відео. Buonasera, signorina. Buonasera. За наших. Що, блядь?